Друзі, привіт всім! Короткий звіт про те, що я докупила сьогодні вранці в ALDI, повертаючись зі школи. Мені насправді був потрібен сир для бургерів, але, як завжди, взяла трохи більше. Але не шкодую насправді, тому що ціни були привабливі, були, були знижки, були акції. Зараз детальніше розповім. Отже, перше це морозиво, ось таке ваніль, мадагаскарська ваніль. Тут його пів кіло. І ну, це буквально по невеличкій порції всім буде цього морозива на десерт. Євро шістдесят п'ять всього коштує, це три тридцять за кілограм. Гарна ціна. Далі взяла ось такі помідори, вони дуже класні. Я попереднього разу брала і зараз продовжується акційна ціна, євро сімдесят дев'ять за кілограм. Тут сімсот сімдесят грамів. Тож євро тридцять вісім заплатила за ці шість помідорів, томатів. Вони дуже ароматні і смачні, тому вдала покупка. Ще й враховуючи, що ось так у січні можна купити доволі бюджетно помідорчика. Далі яйця теж сьогодні пропозиція від ALDI зі знижками. Яйця вісімнадцять штук коштує два двадцять дев'ять всього. Виходить шістнадцять центів, ну майже сімнадцять центів одне яйце. Яйця гарного розміру. В них до дев'ятого лютого, сьогодні у нас двадцять друге, тож ще доволі свіжі. І для нашої родини це небагато, буквально е, приготувати яєчню і, можливо, якусь випічку, і на тому все. Отже, майже три євро заплатила за ці яйця. Гарна дуже ціна на е, апельсини. два двадцять дев'ять коштує два кілограми, тобто євро п'ятнадцять кілограм апельсинів іспанських, ось таких смачних, не товста шкіра в них, соковиті. Я хочу завтра на ярмарку купити, чекаю ярмарка, але, можливо, знову там не буде такої вигідної пропозиції по одному євро і навіть менше за кілограм, як я купила минулого четверга, тому вирішила не чекати, взяти ось ці два кілограми, поки є така можливість. Далі все ж таки сир, за яким ходила. Сьогодні буде у нас, будуть у нас бургери, і саме ось такого сиру мені не вистачало. Коштує одна така упаковка євро сорок дев'ять, тут десять шматочків окремих, двісті грамів.
Взяла два, тобто майже на три євро вийшло у мене ось. Сир має вистачити на сьогодні. Моцарелу теж не вперше беру, коштує сімдесят дев'ять центів. Тут її сто двадцять п'ять грамів, ну, дві упаковки. З помідорчиком буде дуже смачно і непогано. Також чекаю ярмарку, щоб знову придбати авокадо, як минулого разу, за такою вигідною ціною. Менші за розміром там були авокадо, але п'ять штук на два євро. А цей авокадо вже зрілий, та все ж коштує сімдесят п'ять центів один. Це ось на сьогодні взяла. Завтра, сподіваюся, купити більше. І яблука. Яблука по євро двадцять грам. Це така сама ціна, як в супермаркеті. О, пардон, <laughs> не в супермаркеті, а на ярмарку я купую. В супермаркеті найдешевше, що зараз є євро п'ятдесят. Тож з євро двадцять це так гарна ціна. Все одно буду купувати ще, але ось так розділила покупки, вагу скоріше, щоб завтра вже багато не вести. Плюс два кілограми, півтора кілограми, вибачте, сьогодні, євро сімдесят дев'ять, за це я заплатила. Загалом всі ці покупки мені всього п'ятнадцять євро сорок один цент обійшлися. Мало чого купила, але воно того було варте. Як завжди, дякую вам за те, що переглянули це відео. Обіцяла звітувати щораз, коли ми витрачаємо кошти, коли ми купуємо продукти. Тож повна картина у вас точно є, переглядаючи цей канал, ви можете бачити, скільки і в якому об'ємі ми купуємо, скільки за це витрачаємо, скільки за це платимо щомісяця. А, ну, мені теж цікаво <laughs> таку статистику підбивати. Дякую всім гарного, спокійного дня і до наступного відео. Бувайте!